Панове, всім привіт! Я не знаю, скільки часу збиралися монетки в моєму клубі, але зараз ви бачите, що залишилося всього лише 42 тисячі. Я витратив абсолютно все на придбання, можливо, найбажанішого гравця в історії FIFA Ultimate Team R9, Роналдо, Луїс Назаріо де Ліма, феноменальний, зубастиком в нас його кликали. Фантастичний гравець в атаці, що сказати, 5 зірочок на фінтах, на неробочій нозі, чудові стати. Має бути магія в його контролі м'яча, в його ударах.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
8 мільйонів 176 тисяч – це найдорожчий мій гравець у 23-й Ultimate Team. Ну і крутіший, ніж r9 96, може бути хіба що його версія Титану зараз, яка коштує там 15 мільйонів, якщо раптом хтось виставить, або раніше був r9 в моменті, теж там начебто плюс один рейтинг, як би там не було, різниця між 96-м і тим не така суттєва, щоб давати ще зверху 7 мільйонів, яких і так немає в моєму клубі, тому що ми не граємо в Pay to Win, а розганяємо свою команду за рахунок нагород. Так що я збирав, збирав і ось назбиралося на r9. Зінченко залишається поки в складі, Капдевіла відпочиває. Ну і важко було насправді оприділитися, кого поставити в запас, бо і Жаїрзіньо, і Мбаппе, і Овайран, і Женоля мені подобались, і власне тому я і не спішив когось купувати, бо команда грає, всі подобаються, але r9 хотілося, бо це, ну, картка кайфу в атаці. Женоля буде страйкером в парі з r9. Можливо, Мбаппе, потім я поставлю страйкером, а Женоля відправлю на фланг, чи якось ще Жаїрзіньо поверну. Ну і перед заходом у fut Champions, де у мене 10-0, я зайду в Division Rivals для того, щоб розімнутися, оскільки вчора не грав, а просто так втрачати перемоги у fut Champions не можна. Там зараз нагороди за ТОЦ АПЛ і треба витискати максимум. В Rivals я зараз в другому дивізіоні, тому що після того, як скинули Rivals, я не грав на основному аккаунті. Ви пам'ятаєте, що багато часу в мене забрала народна команда. Отакий от тут склад, і Кейн вже є червоний, і Каземіро. Цей пан же відіграв свої матчі у fut Champions. Два червоні тоци. Ну це може бути там і другий, третій ранг, наскільки я розумію. Де наш r9? Ой, до речі, він 9-й, ні, він 8-й, він r8. Треба буде поміняти перед fut Champions, не годиться. Так, о, Роналду, вже з м'ячем, вже scoop turn, ай. Ой-ой-ой. Ого-го, як мене розцикали.
І Роналдо. Ось його перший гол. Просто удар в ближній кут, і Рамсдейл не рятує. Нічого особливого, так, напевно, би і кожен забив і зробив. Я от зараз граю собі, думаю, що мені б хотілося з поля забрати Жіноля. Не клеїться, немає кого поставити, щоб... Вау, який longshot Гаррі Кейн лівою ногою. Ну, у нього weak foot має бути 5 зірочок, але все одно. Нічого собі. Ото закинув. 98 там удари, та ти що? Гарно. Overrun 2-2. Добре, 3-2. Нарешті я попереду в цьому матчі. Поставлю я все-таки страйкером Мбаппе. Якось Жиноля важкувато виглядає. Зараз от відчувається. Поставив R9. Він ніби не такий швидкий, як Мбаппе на м'ячі. Але Жиноля на фланзі теж таке собі. Треба Жаїрзіньо повертати. R9, Роналдо, ану, лівою, finesse shot. Ну, а Кейн би забив, та? Без офсайду начебто. Добре. Ой, гарно. Тут важливо було віддати саме передачу R9, бо інакше б момент запоров. Джіноля. Де там R9 у нас? Хоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все-таки м'яч заходить в ворота, це п'ятий, ну тут Рамсдейл трішечки, мені здається, підвів. Розімнувся і тепер можна йти у фут Champions, але все ж таки я б хотів, щоб Жаїрзіньо грав, а Жиноля відпочивав. Добре, Жиноля, йди відпочивай поки що. Має trait на сейви ногами. Нормальний варіант Мельє. В мене був на 20 матчів в оренді і ні разу не грав, а коли я грав проти нього, він інколи чудив зі знаком плюс для суперників. Добре, нехай поки що буде так. Рарний Мбаппе, Сака. О-оу. О-оу. 0-1. О. Мбаппе прибіг сюди і забив від стійки 1-0, молодець, але я давав на R9. З якою затримкою йдуть дії, це вау. В такому геймплеї, чесно кажучи, я не бачу різниці між R9 і моїм G0. Не просто так я його називав G9 і казав, що це R9, але з волоссям. Гуліт несеться, отримує в дотик, Руд Гуліт. Виривається, але тут голкіпер може бути першим на м'ячі. Рамсдейл грає в підкаті, що? Роналдо! Рамсдейл. Слухайте, в мене є відчуття, що я програю цей матч. Мені дуже не подобається грати в Ultimate Team з таким відчуттям, знаєте?
А, Мельє, молодець. Мбаппе, нарешті ми забиваємо. Все-таки перебудова 4-4-2. Ну як? Ну як це все застрибує в мої ворота? Та ні, ну відлетів Ван Дейк, навіть відбір не дав. Я в шоці. Тут Champions, привіт. Тут треба було розминатися 10 матчів перед таким геймплеєм обдовбаним. Пен. Ну як не пенальті? І кінець матчу. Гарно я собі побавився з R9. Лайк, лайк, коментар, супер. У-у-у. То норма буде на неповній хімії. Мартінеллі, ну що, будеш знову в стрибку на три поверхи бити через себе якось може. А суперник прикольно собі. Поставив ботів на постійний пресинг і мої всирають. Це ідеально. Я теж можу, треба мені поставити на постійний пресинг. Я ж захищатися не можу зараз. Хай боти це роблять. Ну, Вайран. О. Ха-ха! Ха-ха! Мбаппе не влучає. В такій ситуації. Неймовірно. Насолода. Let's go. Суперово! Є-хе! Тільт, привіт! Угу, класно. Роналдо. Заб'ю. Роналдо.
What?
Мені здається, чи Робертсон тільки що дав п'ятизірковий Магіді спін. Дякую, дякую. Грамотне суддівство. Дякую. Ну, гол. 2-1, ми попереду. Роналдо. Є 3-1 плюс 2. Комфортніше аж дихати стає. Добре. 4-1. Едерсон, Карлос Альберто і Аке. Давай, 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 Варан тут на болролі якось би. Ага, можна і так. Оп. Чудово, 1-0. Лайно. Ага. Оу, о, дякую. Дай. О, я дав пас в дотик, та ти шо?
Без коментарів. Ну, Ето перестрибнув Яя Туре на другому поверсі, просто його переборов. Я зрозумів. Гол. Треба бути готовим до них. Що це за пас такий з розвороту ти даєш? 2-3. Ух ти. О, це те, що треба. Добре, покарали. Ніхрена собі, 4-3, ото був цікавий розіграш. Та як? Ну просто як? Ага. Добре, там, по-моєму, був навіть не білий таймінг, боюсь, щоб навіть не червоний. Добре, що воно влетіло у ворота. Удар. Гол. 6-3. Game, set, match. Це теніс. Так, це теніс. Бувають дні, коли хокей, бувають дні, коли і теніс. А я хочу просто грати у футбол, єй. О, Бейбі Роналдо, <laughs> Ліга Європейський Мартінеллі. Нарешті, як мило бачити таку команду. Дивись, як він нагло йде вперед.
Holy moly!
Боже мій, куди побіг мій Доннарумма? Все, то останній матч поки що. Зараз треба зіграти, але я більше не граю. Я не хочу бачити ту гру кілька годин, то нереально. Це просто... <laughs> Вау. Роналдо! Забивай, бляха, бо продам. І... Ну... І... Чудова робота, Ойран. Ну і ось вам ліва нога, finesse shot. Та до сраки та гра, ну серйозно. Ну як так може бути? Ну ти ж р9 б'єш, trait маєш на удари. З R1. Щокою. І що? Виконай, дай пас. Удар, гол.
О, вайрано, це вже прибило суперника. Добре. На жаль, геймплей у фут Champions зараз такий, що продовжувати не хочеться. 5 матчів, 7 голів і 4 асисти. Для дебюту непогано, забиває, асистує, але чесно, от по відчуттях по грі в цьому болоті, в якому я зараз опинився, це просто як жіноля, тільки поголили його. Ну от і все. Насправді. Тим не менш, я чудово розумію, як працюють сервери, і бувають моменти, де грати приємно, чого варто і попередні випуски з Зінченком, тому з гарячки продавати R9 я не збираюся, нехай собі буде, ще з ним побавимось. На сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, а в коментарях напишіть, який гравець є вашим найбажанішим в Ultimate Team, якого б дуже хотіли взяти, але немає монет. Почуємось, побачимось, бережіть себе.